Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск ранкової тайм-менеджмент зарядки від студії управління BogushTime. І сьогодні проведу його я, Галина Качинська. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про неділю. Саме про неї, про день, який більшість мріє провести в халаті, з кавою і серіальчиком. А, але от у чому річ, успішні люди – це не надлюди, вони просто інакше підходять до цього дня. Вони не жертвують відпочинком, а використовують неділю як розгінну смугу для свого нового тижня. Успішний тиждень починається саме в неділю. Вони використовують рамко-, рамкові звички від слова «рамки». Це не жорсткі правила, а гучні, але чіткі дії, які створюють основу для продуктивності. Успішні люди в неділю не переганяють самі себе, а вони створюють рамки, щоб у понеділок не ловити себе на думці, що я мав сьогодні зробити. Отже, що вони планують у неділю? По-перше, це огляд тижня, що минув. Перед тим, як бігти вперед, зупиняються і задають собі питання, що вдалося, а що провисло. І записують три речі, якими пишаються, і одну річ, яку треба підтягнути. Успішна людина не каже «ой, забув». Вона каже «це не було в моєму пріоритеті». Друге, що вони планують, це планування тижня вперед. Це звичайне планування. Вони відзначають ключові зустрічі, дедлайни, особисті справи, спорт, час на себе. Успішні люди не планують кожну хвилину, вони розставляють маяки, головні справи, навколо яких вже будується решта. Третє, це, що вони планують, це домовленість з собою. У неділю вони приймають м'які, але чіткі рішення. Ось, наприклад, щотижня, цього тижня три тренування без перегінів, або жодної роботи після двадцяти нуль нуль у вівторок і четверг. І це не жорсткі накази, це обіцянки самому себе. І четверте, що вони планують, це час для зарядки внутрішніх батарей. Успішні люди не працюють безперервно. Вони в неділю вони читають, медитують, гуляють, займаються хобі. Бо успіх – це не тільки про досягнення, це ще й про внутрішній баланс. Візьмемо, наприклад, нашого старого, доброго знайомого Ілона Маска, людина з мрією колонізувати Марс. Звучить як людина, яка створ... яка не спить і працює цілодобово. Але він що, що, щонеділі робить ревізію з цього тижня. Його день неділі – це аналіз помилок, переформування цілей і перегляд пріоритетів. Це дозволяє йому в понеділок не стрибати в день, як у холодну воду, а чітко знати, куди плисти.
Що ж робимо ми? Прокидаємося в неділю, відкриваємо холодильник і починаємо ментальну арифметику. Що я мав зробити в п'ятницю, а може вже в понеділок чи вівторок. А може інакше? тридцять хвилин недільного часу планування – це інвестиція, а не втрата вихідного. Один погляд на список справ і тиждень уже не страшний, а керований. Отже, ранкові звички успішних людей. Підбиття підсумків для усвідомлення прогресу, планування для уникнення хаосу, розстановка пріоритетів для зниження стресу, обіцянка собі для балансу і сталості і відпочинок для енергії на старті. Спробуйте сьогодні, у неділю, виділити тридцять хвилин свого часу. Увімкніть спокійну музику, зробіть собі чашку кави або чаю, або іншого улюбленого напою і просто подивіться на свій тиждень і запитайте себе, що я зробила класно, що я можу зробити краще і що для мене головне наступного тижня. І пам'ятайте, це неділя – це не кінець тижня, а його стартова лінія. А зараз відкрийте свої планувальники і подивіться список на день. За, запишіть собі, виділити цих тридцять хвилин для того, щоб задати собі оці питання. Також подивіться, які у вас на сьогодні завдання робочі, завдання з навчання і особисті завдання. Напроти кожного завдання поставте час на його виконання і заплануйте собі день не більше, ніж на двадцять годин. три-чотири години залиште на форс-мажори. Якщо їх не станеться, то це буде ваш особистий час, який ви можете потратити на те, що вам потрібно для того, щоб йти до своєї мети. Далі напроти кожної справи поставте пріоритети. Пріоритети – це те, що ви зробите самі, або ви делегуєте комусь, або зробите ці справи тоді, коли залишиться час. Далі, після цього всього, складіть свій розклад дня. Це ваш маршрут, по якому ви, як по компасу, будете звіряти свій день. Що, де, коли ви маєте зробити і скільки на це ви відводите собі часу. А ввечері проаналізуйте свій день, проаналізуйте і похваліть себе. Я молодець. Я цей день прожив ефективно і виконав кучу справ. Подивіться те, що просіло, чому ви не виконали ці справи. Може, вони втратили актуальність, просто їх викресліть. Якщо вони, вам не вистачило якогось ресурсу, перенесіть на найближчий день, в який ви плануєте їх виконати.
Але не залишайте незавершених справ. Добре подумайте, може, їх просто треба викреслити. І далі заплануйте свій наступний день. Заплануйте, щоб наступний день у вас був керованим. Отже, не гайте часу. Неділя – це також день, який треба запланувати. Продивіться наступний тиждень, що ви запланували, щоб він був у вас запланований і керований. Отже, бажаю вам всім гарного недільного дня і натхненних понеділків. Хай кожна неділя буде вашим особистим центром управління польотів. З вами була Галина Качинська і до нових зустрічей!